Батько стояв під дощем і дивився вдалину. Він згадував двох найрідніших і улюблених йому жінок. Покликала дочка. Голос її повернув Андрія в реальність. Вона кликала його на обід. Андрій зайшов на кухню і побачив за столом худорлявого хлопця. Настя накрила на стіл, вона познайомила Ігоря з батьком. Вони разом навчалися в інституті. Після обіду Люба повідомила батькові, що вона вагітна і скоро відбудеться їхнє весілля. Вона розуміла, що тато важко прийме ситуацію, але тримати його в невіданні вона не могла. Вибачившись перед Ігорем, вона пішла до батька. Андрій знову пішов у свої спогади. Він був закоханий в неї. У неї було прекрасне ім'я. Познайомилися він все ніяк не наважувався. Потім вона переїхала. Через деякий час він дізнався, що Віри більше немає. Для Андрія це стало ударом. Він часто відвідував її могилу, приносив квіти. Іноді він бачив, що до Віри приходить якась жінка, чекав, поки вона піде, і після підходив до могили. Одного разу їм все ж довелося зустрітися віч-на-віч. Він здогадався відразу. Це була рідна сестра Віри. Вони, як дві каплі води, були схожі між собою. Андрій втратив дар мови, дізнавшися, що жінку, чоловік розумів, що бачить в ній Віру. Той же самий погляд і ті ж самі улюблені очі. Андрій розплакався, Надія присіла поруч і обняла його за плечі. Потім вона запросила його у свій будинок. Люб'язно запропонувала чашечку кави. Весь вечір він називав її Вірою, не віддаючи собі у цьому звіт, а потім став на коліна і попросив її вийти за нього заміж. Як не дивно, Надя погодилася. Скоро вона завагітніла, Андрій був у нестямі від щастя. На світ з'явилася дівчинка з очима, точнісінько, як були у Віри. Батьки назвали її Любов. Через 15 років їх щасливого сімейного життя Надії не стало. Минуло вже кілька років, але біль втрати ніяк не вщухав. Незабаром Люба народила дівчинку. Андрій попросив назвати доньку Вірою. Люба погодилася. На обличчі Андрія нарешті з'явилася посмішка, мрійлива посмішка, а в очах з'явилося життя.